Друзі, вітаю на каналі Світ винограду. І сьогодні проводимо чергову обробку винограду брексіл кальція для того, щоб ягоди не розтріскувалися, їм потрібно дати додатково кальцій. Також світч від сірої гнилі і біоприлиплювач. Обробляємо ми прямо по гронам. От. Гронки вже ось такі. Перед змиканням грон, ягоди в гроні, обов'язково обробляємо ось цими препаратами. Брексіл кальцію, світч і додаємо біоприлипач. Дякую, що подивились моє відео на каналі Світ винограду. Всім мира і добра, на все добре.